Хочете, аби у вас купували? То голосом переконайте інших в тому, що треба купити саме у вас. Що бачу я?
Дівчатка, привіт! Я починаю вести свій блог, хочу знімати професійні відео для брендів і запустити свій бізнес.
Я бачу новачка в дитячій позиції, який боїться. І знаєте що? Коли я бачу їх: "Добрий день, я маю для вас пропозицію зйомки професійних відео". Я їм більше вірю. Я відчуваю їх силу і впевненість. Вони цікаві, вони переконливі. Я хочу звертатися до них. Ось так голос та подача можуть вплинути на успіх у справі. В будь-якій. Це може бути побудова мільярдного бізнесу, навчання чи ведення блогу. А я можу навчити вас звучати красиво, впевнено та переконливо. Пишіть слово "голос" у коментарях і до зустрічі на proголос. Па-па!